Всім привіт, друзі, в ефірі OnlineAuto. І сьогодні показуємо, що забрали нашого e-tron. Нагадую, що за e-tron на Manheim ми виграли абсолютно цілий автомобіль. Чистий 19 рік. Ось ми переглядаємо фотографію якраз з номером, що дуже рідкісно, по суті, для Америки. Зазвичай знімають номера, для них це дуже конфіденційна інформація, дуже рідко. До речі, зазначте, ось, що попередку автомобіль без номера, і, по суті, це дозволяє, як правило, в Сполучених Штатах мати реєстраційний номер тільки ззаду. Да? У нас багато хто мріє про таке. Отож, бо 27 тисяч на Україні, пробіг, якщо я не помиляюсь, 70 миль, чистий 19 рік. Давайте ближче подивимося, це багажник попереду. Світлий салон, дерево, світле дерево. Абсолютно цілий автомобіль, без ДТП, чистий по історії, четвертий місяць, квітень 2019 року виготовлення. Батарея 95, ключик, ну, все гаразд з автомобілем, жодних проблем немає. Тут, відповідно, бачите, запаска, світлодіодна оптика позаду. Ось такі автомобілі. До речі, ось перфорована шкіра, бо спереду не було видно. Якщо подивитися, спереду не було помітно, що вона перфорована. Трошки забруднився. Але показали, що цілий зверху, це дуже важливо, тому коли приїде, у нас є фотозвіт, що в дорозі нічого з ним не сталося. Є клімат, комплектація, клімат чотирьохзонний, якщо бачите, або трьох, або чотирьохзонний, позаду є табло для регуляції клімата. Ну, такі симпатичні. Ми не могли і в 30 знайти в Європі такі, а тут за 27 тисяч. Да, доведеться трошки почекати, але. Стоїть Distronic спереду, бачимо, да, так, те, що я і казав, комплектація хороша тут. Це не пустий такий, як можна придбати з Європи. На жаль, ще немає дати відгрузки. Трошки довго ми його забирали. Виграли ми його 2 числа, і ось 25 числа він тільки попав на склад в Сполучених Штатах. Це пов'язано з тим, що на Manheim дуже часто документи йдуть довго, да? Нема документів разом з автомобілем на торгах. І доводиться чекати, поки прийдуть документи. А оскільки на Manheim стоянка безкоштовна, то наш дилер, як правило, чекає на Manheim саме, да, автомобілі. Потім, коли документи приходять на аукціон, відповідно, ми зразу забираємо. Орієнтовно за півтора місяця автомобіль вже буде в Україні і знімемо для вас огляд, ну, такий мінімальний, якщо дозволить клієнт, звичайно, що це за автомобіль. Дуже гарна резина, до речі, Goodyear.
Ось так, якщо цікавить e-tron, якщо цікавить будь-який автомобіль з Сполучених Штатів чи з Європи, будь ласка, до нас в особисті, ставте лайки, напишіть коментарі.